дванадцятий загін спецпризначенців Запорізької області своїм дроном «Камікадзе» догнав бронетранспортер. Зараз попрошу, щоб режисери показали це відео, ось ми його бачимо. Скажіть, чи пробували ви управляти такими дронами взагалі? Наскільки складно влучити в ціль і наскільки ця тактика кошмарення росіян, їх Б М П, танків такими дронами, вона виправдовує себе за час цієї війни?
Деякими дронами пробував, навіть був присутній на тестуванні систем наведення, які розроблялись українськими фахівцями. Це доволі таки цікаво і продовжуються ці розробки. Наскільки така тактика дієва? Дуже дієва. І ці люди, які працюють от якраз в цій царині зараз на фронті, вони виконують колосальну роботу. Тому що, по-перше, вони виконують дві функції. Вони проводять розвідку, коригують вогонь і далі вражають безпосередньо цілі. І я вам хочу сказати, що це робиться доволі швидко і це робиться набагато дешевше, ніж використовувати інші види озброєнь. Це два важливих моменти. Третій момент. Як тільки ми будемо розвивати зараз наші спроможності за допомогою нашої зброї від наших партнерів, яка буде надходити, я думаю, що це буде підкріплюватися і ударами дронів, і це все разом в синергії забезпечить той потрібний вогневий вал, який буде по позиціям окупанта бити достатньо потужно. Зараз формування цього валу, воно завершується, я думаю, ми його побачимо в дії при контрнаступі.
А ви сказали про те, що керували цим дроном, якраз коли тестувалася система наведення. Це,
Не, не це, я не готовий сказати, чи саме цим, конкретно цим, подібним.
ну, взагалі, дроном «Камікадзе», і коли тестувалася система наведення, що це означає? Тобто під кожен дрон розробляється якась особлива система наведення?
В Україні зараз є дві розробки, які можна адаптувати буде практично на всі типи. Це українські розробки.
Угу.
Як, <laughs> як він тестується? Ну, найкраще, знаєте, як спосіб. Ви стаєте в одній точці і намагаєтесь навести десь біля себе на якусь позицію. Коли ви бачите, як він наводиться на вас, ну це працює, це дійсно вражає. Ну це так, технічні деталі. Але є дві системи, які мають бути адаптовані і які будуть працювати. Це абсолютна позиція цих розробників, що вони готові ділитися в ім'я перемоги української, надавати такі дані. Там робота по цьому, вона продовжується.
Пане Олександре, продовжуючи тему підбитої російської техніки, вчора в telegram-каналах багатьох і військових експертів, і каналів, які спеціалізуються на військовій тематиці, поширилася фотографія. От ми зараз можемо побачити. Стверджується, що це комплекс С чотириста російський, який підбитий в Херсонській області з Хаймерса два тижні тому. Ну, поки що підтвердження цієї інформації немає, але чи збивали, якщо це дійсно так, чи влучали ми коли-небудь за час війни взагалі в комплекси С чотириста? Можете пояснити, якого масштабу це подія, якщо ця інформація дійсно підтвердиться?
Ми влучали в передові ер ел ес російські напередодні деокупації Херсонщини, радари.
Має.
Радари я маю на увазі, які використовувалися, зокрема, і адаптовані до ес чотириста, а про ураження саме безпосередньо комплексу я зараз не пригадую. Тобто ес триста були неодноразово, а ес чотириста це дійсно може бути вперше. І я щодо цього маю сказати наступне. Це дуже добре, тому що на сьогоднішній день є три пріоритетних цілі, як на мене, по яким потрібно відпрацьовувати. Перша ціль – це засоби радіоелектронної боротьби ворога, їх доволі таки багато працюють, вони постійно змінюють плани, як боротися з нами. Друге – це радари і засоби Пе Пе О. І третє – це артилерія, артилерійські установки. Оце три пріоритетних, якщо ми говоримо, яку зброю варто най-, ну, найб-, найбільше знищувати в найближчій перспективі, що є можливість, цих три види. Тому що перше, якщо немає ребів, будуть працювати наші дрони і відпрацьовувати ось так, наздоганяти Бе Те Ер і так далі, і знищувати броню. І вони ж намагаються блокувати нам сигнали джі ем ел ер ес «Хаймарс», крім того всього, своїми ребами. Це теж важливо. Друге, а якщо не буде засобів Пе Пе О, зможе працювати наша авіація, яка зараз є, плюс та, яка ми очікуємо еф шістнадцять, плюс далекобійні ракети Storm Shadow і так далі. І третє, якщо у них не буде артилерії, то це розчищає шлях для руху нашої бронетехніки в майбутньому і контрнаступу. От по цим трьом позиціям і треба. І дуже добре, я вам скажу, що ось такі цільові удари по техніці – це надзвичайно потужний індикатор того, що от-от-от все відбувається напередодні того самого контрнаступу.
Пане Олександре, говорячи, от ви використовуєте напередодні контрнаступу, зокрема, газета Financial Times пише про те, що українці зараз проводять дослівно зухвалі формуючі операції. От що означає цей термін «формуючі операції»?
Ну, як мені здається, що на сьогоднішній день те, що я бачу, я готовий сказати, я бачу, що у нас є успіхи контрнаступальні вже, я можу це так сказати, тому що те, що відбувається під Бахмутом, це контратака українських військ на флангах. І, відповідно, є у нас певне просування, і це важливо. І це досить важливо. Тому там іде контратака. Друге, ми бачимо, що іде ураження потужне військової техніки і складів. Третє, ми бачимо, що зараз проводять операції ер де ка і Легіон Свободи Росії на території Росії і вербують велику кількість росіян, фактично, які долучаються до них і в майбутньому будуть вести там а, бойові дії. Четверте, це видно з того, як ворог нервує і панікує. І п'яте, ми бачимо, що це все відбувається фактично без зосередження якоїсь кількості військ на якомусь напрямку. І ось це зараз головне завдання. Тому я бачу всі індикатори, які би свідчили про те, що Україна дійсно готується нанести доволі таки потужний удар по ворогу. Просто це, можливо, буде не настільки, скажімо, як здавалося декому, що це буде одразу там в одному місці, а це буде навіть дещо цікавіше, як мені здається.
А от, пане Олександре, і тут цікава ваша думка і, наприклад, можливо, навіть невеликий такий прогноз на літню кампанію. Чого ви очікуєте протягом літньої кампанії?
Я думаю, що вона буде наступальна, і ми, безумовно, будемо мати успіхи. І я впевнений, що за літо вдасться звільнити частину території. Я не готовий стверджувати, що ми зможемо деокупувати всю територію, але, скажімо так, шанси для розвитку успіху, для того, щоб пройти і на півдні, і на сході, у нас дійсно є доволі таки хороші.
Якщо говорити про короткострокові, довгострокові плани, вчора було анонсовано президентом Зеленським співпраця і відкриття офісу компанії B A E Systems, це виробник зброї. Як би ви оцінили в довгостроковій перспективі, очевидно, що ми розуміємо, це можливо і відкриття якихось спільних заводів, виробництво за ліцензією, а в короткостроковій перспективі що це нам дає?
Це колосально важливо насправді. Це означає, розумієте, перше, це про довіру. Це означає, що наші західні партнери довіряють і розуміють, що ні про які реалізації планів Путіна не йдеться вже. Що Україна буде як вільна, незалежна, суверенна держава.
Угу.
Це, це все, це дійсність. Друге, а це означає, що є велика зацікавленість в тому, щоб в подальшому постачати Україні Заходом озброєння. Інакше б вони не говорили про відкриття виробничих потужностей. Третє, це фактично обговорення одного із пунктів гарантій безпеки, якого ми прагнемо досягти, який пропонувався якраз і президентом, і пропонується нашим партнерам, який передбачає, що ми спільно будемо працювати в оборонно-промисловому комплексі. Захід нам допомагати, ми допомагати обмінюватися технологіями. Четверте, як тільки в нас з'являтимуться певні навіть не виробничі потужності, а ремонтні потужності тощо таких концернів, це означатиме, що і систем П П О ставатиме більше. Це помітно, до речі, зверніть увагу, наскільки були пов'язані рішення про Rheinmetall і їхнє оголошення про перемови з, з Україною з постачанням і рішенням уряду Німеччини про додаткові системи Айріс-Т С Л М П П О. Тому це надзвичайно важливо і в короткостроковій, і довгостроковій перспективах.
Пане Олександре, дуже вам дякуємо. Олександр Мусієнко, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.